І ще одне уточнення, якщо дозволите, наш оцей, значить, прокурор Хмельницької області, який в сімнадцятому році отримав інвалідність, він розповідав, що отримав цю, значить, інвалідність, коли читав там щось на роботі, якісь, е, якісь справи, і, відповідно, я не знаю, як можна отримати інвалідність, і таким чином він і далі буде працювати. Звісно, не можна обмежувати людей з, ну, з обмеженими можливостями, і в тому числі з інвалідністю, на те, щоб займати відповідні посади. Але як зробити так, щоб, ну, це про те, що ви якраз говорите, що тепер будуть дивитися в першу чергу, наскільки соціальне життя може вести людину, чи може вона себе повноцінно обслуговувати і так далі, да? А не просто там, от у мене захворювання там якесь умовне, да, і відповідно я все, я інвалід.
Ну, в такій ситуації, наприклад, зараз по рішенню ер ен бе о фактично дуже багато воно стосується посадових осіб державних органів. І щодо прокуратури має бути окреме рішення про перегляд для всіх працівників прокуратури. Ну, подивимося, як це буде написано в законопроекті. То саме для прикордонної служби, для колишніх працівників посадових осіб державних органів теж має бути змінений порядок перетину кордону. Тобто, насправді, якщо ми говоримо про всіх тих, що нібито е, мають інвалідність, але ми не знаємо, наскільки вона достовірна, по багатьох питаннях є питання перегляду. І оце питання, хто що колись отримав, е, наприклад, е, можливо, ви знаєте, третю групу інвалідності можна отримати, за маючи просто діагноз діабет. Але ми знаємо, що дуже багато є людей з діабетом, котрі працюють, займаються ФОПи, можуть бути бізнес мати свій, вони повноцінно, повноцінно функціонують, відпочивають, їздять за кермом, мають можливості достатньо мати високий дохід. То в чому вони обмежені в своєму функціонуванні? І, і при цьому треба просто розуміти, що збільшуючи кількість оцих людей, котрі не мають обмежень в повсякденному функціонуванні, вони забирають гроші і ресурс від держави, котра не може підняти і зробити достатньо гідною і пенсію, і е, пенсію за загальну соціальну, і пенсію по інвалідності, і інші допомоги, тому що у нас достатньо багато користувачів, котрі насправді такої потреби не мають, і тих, і, і забирають цей ресурс державний, котрого не вистачає, е, розтягуючи на всіх. Тому, звичайно, цей перегляд, він потрібний. А, і в нас на сьогодні прийнятий національний класифікатор таких обмежень, тобто на сьогодні, в двадцять другому році вони теж були затверджені, як і багато інших документів, тому я думаю, що це питання там зі сторони уряду і МОЗу досить пропрацьоване, щоб його запустити навіть в січні.
І ще, знову ж таки, там в, під постом Ляшка я читав купу коментарів відносно того, особливо ті, хто багато років, я насправді люди з інвалідністю, там писав, наприклад, писала людина з Де Це Пе, що типу, мені що, знову буде потрібно проходити комісію, це всім потрібно буде оновити свої дані, чи як оце буде відбуватися?
Якщо ми говоримо про рішення ер ен бе о двадцять другого жовтня, воно стосується на сьогодні фактично майже всіх пунктах щодо посадових осіб державних органів.
окремо прокуратури. На сьогодні от про всіх загалом мова не йде.
Гадаю, що в нас минулорічне, ще в вересні було двадцять третього року рішення ер ен бе о, котре стосувалося перевірити роботу МСЕК і ве ел ка в контексті мобілізації і взагалі військової служби. І ми бачимо, що багато чого було зроблено по цьому рішенню ер ен бе о по ве ел ка, а по МСЕК не було. Тому якщо ми пита-, питання виникає, кого ще може це торкнутися, то насправді, беручи до уваги, що двадцять другого жовтня згадується річної давності рішення ер ен бе о, то теоретично можна говорити, що крім посад-, посадових осіб державних органів і прокуратури, згаданої двадцять другого жовтня, можуть підтягнути і рішення, пов'язані з військовим обов'язком. Але я не знаю, наскільки в них вистачить часу і зусиль, тому що, ем, всі правоохоронні органи зараз отримали задачу провести як мінімум перевірку всіх, е, посадових осіб державних органів, а їх насправді досить багато тисяч, і воно стоїть точно на порядку денному набагато зараз більше. Але щодо звичайних, е, громадян, котрі отримали ті чи інші категорії, я думаю, що це вже питання постане, е, якщо в них було, м, строкове, там рік чи два чи три, коли вони прийдуть вже на нову комісію, вони побачать зовсім інші висновки, рекомендації, індивідуальні плани. І, до речі, скажу з таких змін, котрі, напевно, мало хто розуміє, у нас раніше в висновку МСЕК рекомендації був певний індивідуальний план, що особа повинна робити для покращення своїх, е, там, функціональних особ-, можливостей, е, максимально забезпечити своє життя в повсякденному, а, побуті. Але або там в лікувальних аспектах, наприклад, певні реабілітаційні процедури і так далі. І це було просто як рекомендація в межах висновку адміністративного такого, да, значення. То зараз, згідно цього законопроекту, е, це індивідуальний план, котрий буде стосуватися не лише реабілітації, тобто лікувального, е, певного, можливо, ефекту відновлювального для організму, також він буде стосуватися і освітніх послуг, і, е, працездатності, пр-, і працезабезпечення, і соціальних послуг. Він буде фактично як договір з особою, і вона буде зобов'язана його виконувати. І я думаю, що, власне, це не просто так названо, я думаю, що воно буде мати за собою певні наслідки, що якщо особа не буде проходити реабілітацію, особа не буде певні виконувати рекомендації, можливо, згодом будуть певні, а, санкції, як то непродовження, наприклад, а, м, а, певних пільг ненадання, да, або ненадання їх не частково платні. Не знаю. Це просто питання до генерації наступних речей і санкцій. І ще одне в законопроекті з цікавого, це те, що для осіб, котрі отримали пошкодження під час бойових дій, ну, я так спрощу, там досить великий перелік, про що йде мова, вони отримують безстроково інвалідність і з ступенем на один вищий. Тобто, якщо їм передбачалось би третя, то їм передбач-, тоді буде двадцять друга група, якщо Друга, значить, перша. Ну, вище першої вже немає.
О, це чудова новина для наших військових, бо ми, наприклад, підтримуємо програму «Врятуй кінцівку», і нам жаліються після того, як вони проходять складні операції, інколи до десяти операцій, а потім ще витрачають купу часу для того, щоб знову пройти В Л К і МСЕК, і після того тільки, і, і це інколи буває надзвичайно складно. Тобто це так само спрощ-, спрощення.
Так. Причому, Сергій, я скажу, що да, і це спроститься, і дуже багато по В Л К вже було спрощених процедур. Але давайте просто зберемо, візьмемо до уваги, що в В Л К і МСЕК це працівники, котрі не працювали з населенням і достатньо були такими адміністративними, скажімо так, функціонерами, як би там не було. А якщо ми говоримо про те, що сьогодні е, законопроект передбачає зміни, і вже тепер будуть безпосередньо лікарі, котрі працювали і працюють з населенням, е, такі документи оформляти, я думаю, що ми теж побачимо кращу таку етичну теж сторону цієї процедури.
Загалом, ви оптимістично ставитесь до того, що зараз написано в законопроекті, і чи дійсно, ну, це зараз надзвичайно важлива тема повернути певною мірою довіру до держави і до влади відносно того, що відбувається у МСЕК, для того, щоб це зробити, цього законопроекту буде достатньо? Ми відчуємо зміни?
Я оптиміст, я би не займалася стільки питаннями реформи вже років п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти, з сьомого-восьмого року, якби я не була оптимісткою. Але де є слизькі стежки? Перша слизька стежка в тому, що законопроект все одно не включає всіх питань і необхідно буде прийняти ще відповідні постанови Кабінету міністрів. І от є питання, наскільки вони виписані будуть чітко, зрозуміло і достатньо. А друге – це, власне, виконання на місцях в тих самих закладах охорони здоров'я, тому що, крім, наприклад, доплати за додаткову функцію роботи в комісії, ще ж може бути питання ротації. Чи одного лікаря поставлять на всі комісії, чи це буде ротація всіх фахівців, що теж зменшує ризик корупції. Тобто є питання викона-, виконавчій гілці влади, наскільки він до, до, допрацює певні норми, норми закону. І друге, це є питання, наскільки будуть виконувати на місцях. До речі, в цьому контексті хочу всім пояснити про те, що ці заклади, котрі будуть створені комісії, вони належать громаді, а отже, громада може і через своїх депутатів місцевих, і через місцеві органи влади впливати, контролювати і на керівника, котрий, наприклад, буде недобросовісно виконувати свою функцію по організації роботи таких комісій. Тому разом ми змінимо країну.